Щодня знайди хоча б кілька хвилин, щоб зупинитися, зробити глибокий вдих і подякувати за все, що маєш. Навіть якщо здається, що день не приніс нічого особливого, уважно придивися. Завжди є за що бути вдячним. Це може бути смачна їжа, яка приносить радість, або усмішка випадкового перехожого, що дарує відчуття тепла. Моменти, які ми часто сприймаємо як буденні, насправді складають мозаїку щасливого життя. Вдячність допомагає помічати цю красу, цінувати її та відчувати гармонію з собою та світом. Дарує натхнення і сили рухатися вперед, навіть у найважчі часи. Навчися бачити цінність у простих речах, і твоє життя зміниться, стане більш наповненим, світлим і радісним. Адже щастя не в майбутньому, воно тут і зараз, у кожній миті, яку ти проживаєш. Вдячність відкриває двері до гармонії, спокою та внутрішньої сили.